Риби мої, привіт! Ми сьогодні з вами дивимося розклад для вас на червень. Вже півроку минуло, незабаром Різдво. <laughs> Як би не було, але час дуже сильно біжить. Тому нам потрібна не кількість, а якість. Ми зараз з вами дивимося, як якісно провести червень за допомогою порад Таро. І перша карта – це який старт має бути, з чого ми починаємо, з якої літери. А ваша карта на початок – це четвірка пентаклей. Щось ви трошечки фінансово так собі закрилися, і вам добре. Проаналізуйте, будь ласка, свій стан, де ви знаходитесь, чи вам там комфортно. Пентаклі – це фінанси. І карта говорить, що, можливо, у вас якийсь є такий собі порог обмеженості у фінансовому стані. Або ви бачите, у нас тут будинок, навіть якось виглядає вікно, забор, ви собі і ви закриті. Проаналізуйте свої фінансові можливості. 4 – це стабільність. Це, знаєте, коли от людина, наприклад, каже, в мене в місяць є там 5 тисяч гривень, чи в мене є 10 тисяч, чи в мене є 500 євро. І ви собі живете, і ви закриті в цих фінансових можливостях. Ви не виходите за цей забор. А карта говорить, що вам треба проаналізувати і трошечки може вийти. Тут у вас дно колоди, ви бачите, рицарь кубків, тобто тримаєте ви серце. Десь у вас, чи воно ваше, чи ви, можливо, собі повернули своє серце, а може ви в когось забрали, така ви гарна дівчинка. І <clears throat> от пентаклі – це в нас ще ресурси. Коли ви закриваєте себе для того, щоб оце серце показати, розкрити і вже вирішити, а що з ним робити. Може, ви своє серце поставили на показ, було воно у вас всередині, а ви таке витягнули, кажете, дивіться, воно в мене є, а ви думали, що немає. Ситуація знов-таки, повертаємося до ресурсу, ви себе закриваєте. Закриваєте повністю, щоб вас ніхто не чіпав. Я не я і хата моя. Будьте, будь ласка, обережні, скільки вам сидіти в цьому фінансовому і емоційному обмеженні. Проаналізуйте, от початок місяця, що мені робити, як мені вийти з цього закритого простору. Наступне, на чому має бути ваш фокус? Мріємо, плануємо, але нічого поки не робимо. Двойка жезлів говорить нам про те, що ми пасивно сидимо і думаємо, аналізуємо ваші фінансові можливості, ваші якісь плани, дивитесь на повний місяць і згадуєте, як комфортно самій сидіти на даху і думати про те, що життя чудове. Але фокус ще не на дії, вам ще не прийшов час сходити з цього, хоча він гарно виглядає, той дах, але лишіть його там. І самі плануємо. І коли буде повняк, будь ласка, згадайте мене добрим словом, Подивіться, що відбувається. Наповненість, повняк. Що вам буде видно, оскільки сяє в нас новий місяць, тобто зараз плюс 14 днів, десь, я не знаю, треба подивитися, якого числа буде повняк. Може, не знаю, там 7-8 десь, думаю, приблизно в таких числах. Що вам відкриється? Як то кажуть, який інсайт ви спіймаєте? Не люблю це слово, але якусь думку ви спіймаєте. Несподіванка. Король кубків. Король кубків – це в нас чоловік водної стихії. До речі, ви рибка, да? Ви в нас тут рибка, і він рибка. Можливо, буде зустріч з цією людиною, зустріч з вашим королем, який плаває також, як і ви, у воді. Але ви бачите, що щось йому бракує. В нього є дірка в того короля, через яку проходять оці всі, хто не проходний двор. Тобто, от людина дозволяє, щоб через нього проходили кораблі, проходили інші люди, він тут тримає. Зверніть просто увагу, що, можливо, ви познайомитеся з цією людиною, або це може бути психолог, оскільки королева, король кубків – це люди, якщо говоримо про професію, це ті, хто лікує ваш психологічний стан. Може, треба звернутися і подивитися, хто з вас робить оці дірки і хто вам заважає бути цілісним, от як я говорила тут. Тепер ми будемо говорити зараз про таку неприємну річ, як правда, яку ви скриваєте. В червні потрібно подивитися страхом в очі або правді, яка вас може ранити. От що буде тим, що ви самі від себе скриваєте? Паж кубків. Паж кубків – це карта дитини. І, можливо, ви переживаєте за своїх дітей, але ви не хочете цього показати. Ще паж кубків – це в нас збір інформації. Ви бачите, що... Вибачаюсь, господі, паж жезлов. Я вибачаюсь, але, значить, дивіться, паж жезлов – це в нас іде збір інформації, так і є, він так спостерігає. Можливо, вам потрібно приділити увагу певним подіям. Притом взяти в руки інструмент. Ви бачите, тут в нас є лупа, і деякі речі ви не бачите, а треба просто докопатися до дна. Що це є насправді? Буває, це може відносини, ось ваше серце, яке тут було, ну, ви думаєте, хай там десь буде. А насправді потрібно більше уваги певним речам. Або те, що ви зараз закриті сидите в якомусь там ізгой знаходитесь, потрібно зрозуміти, чого? Приділити увагу цим подіям, ретельну увагу.
Інший такий момент може бути цікавим, що ви давно не дивилися на життя з точки зору дитини, а дивитесь на це як дорослий, прагматично. От, наприклад, мама нас завжди вчить емоціям, тато вчить функціональності. І ви забули, що таке бути дитиною, яку мама з татом чомусь вчили. Тому ви вмикаєте в собі оцей модус «я дитина, я дивлюсь на світ з цікавістю». Я обговорюю багато варіантів, як може програтися ця карта, оскільки ви різні, хто дивиться мій канал, інформація може розігратися, це загальний розклад, вона може програтися по-іншому в кожному з вас. Тому або ви є от дитиною. До речі, дуже милий такий собі варіант. Тепер, що вам треба відпустити? Двойка мечів. У вас двойка жезлів, двойка мечів. Хто вам ці дірки? Пам'ятаєте, Скрябін співав «Щури, які прогризають нам дно». А у вас в голові пташки, навіть дві. І, як то кажуть, дом цих всяких порадників, болить у вас через це голова, ви собі зайняті тим, що у вас ідуть думки. Не знаю, вони крутяться, крутяться, вони вам в голову стучать. Спробуйте відпустити оцей стан. У вас тут закрита карта, мрія, знов-таки емоціональна дірка. Треба цим займатися. Може, вам треба пристальну увагу буде приділяти саме в те, що знаходиться в вашій голові. Є німецьке слово, яке звучить як grübeln. Що таке grübeln? Grübeln – це означає оця негативна спіраль, що ви думаєте, так, погода погана, в нас в країні війна, мені нічого не вдасться, я втомилася, я вже не можу. Оце називається grübeln. Коли ви припините оцей потік думок, то буде вам щастя. І серце собі своє повернете. Ну, давайте подивимось, як вам його там припинити. Більш позитиву, і ви можете звернутися за допомогою до людини. До речі, якщо проблема, яка вас цікавить, ви зможете звернутися до професіонала. Королева Пентаклі – це жінка, яка займається фінансами, тобто це в нас бухгалтера, це нотаріуси, це от менеджери. Якщо ви самі не можете проблему вирішити ось з вашим будинком, звертайтесь до професіоналів. І інколи це самий, так, ви потратите гроші, але це самий такий позитивний варіант. І чим закінчиться ваш місяць? Клас. Імператриця. Імператриця – карта жінки. Часто це карта мами. Тут, може, ви згадаєте, що ви все-таки не тільки функціональна пані, яка закрита в своїх чотирьох пентаклях і яка має головний біль, а ви жінка, ви красуня. Може, вам той король кубків і допоможе, якщо ви зустрінете, це ваш партнер. І ви все-таки скажете, що так, я Маю право бути красивою, десь собі платічко купите, квіточки купите. Карта імператриці ще говорить нам про б'юті-сферу, про ремонт якийсь косметичний. Можете самі себе ремонтувати, тобто все, що стосується пофарбувати, підстригти волосся, зробити якісь уколи краси, масажі, це все імператриця. Тобто ви заходите в місяць закритою такою четверочкою, а виходите з місяця жінку, яка впевнена в собі. Я бажаю, щоб вам це вдалося. І ми зараз ще запитаємо від оракульної колоди, в якому стані ви маєте знаходитися, щоб оце все збулося, щоб цей процес відбувся. Який має бути у вас стан? Оу, Leidenschaft. Кохання, ви самі бачите. Тобто ваш король кубків – це людина, яка буде вас мотивувати. Це може бути ваш партнер, ваша, ну, половинка мені не сподобається слово, оскільки ви і так є цілісна людина. Хтось, хто вас доповняє. Подивіться, яка крута карта. Тут іде чоловіча енергія, яка приходить до вашого життя, і він вам допоможе відчути себе імператрицею. Така сила кохання. Що сказати, рибки? Я вам бажаю, щоб ви плавали з тією рибкою, яка вам подобається, щоб ви відчували себе імператрицею в цьому житті. Вдячна вам за зворотній зв'язок. Потрібна приватна консультація. Приходьте, телефон під відео. Чекаю на вас.